Гарно всім вечора, дівчатка і хлопці. Ми з Маринкою.
Валюшка прийшла до мене.
Знаєте, що ми будемо робити? Пончики. Оті, що з дірочками. Зараз ми поробимо кульки ось так. Я люблю отак, щоб все поліпити, а потім обсмажити. А, дірочки ще ми будемо робити, дівчата.
Дірочки.
Ще дірочки, я тобі зараз покажу я.
Що тобі треба? Ножик, ложечку?
Не, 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 не.
Нічого не треба.
Дивися, ось так беремо кусочок тіста. І ось так ми робимо дірочку
Ага. А, пальчиками.
пальчиками. І ось так пробуємо ось так, дівчата. Ось так. Все вийде, дівчата. Можна двома пальчиками, чотирма так розтягувати. Хто як хоче, так і розтягує. Кому як зручно.
А сильно треба розтягувати?
Отак, щоб дірочка була.
Ага. А в ту дірочку щось будемо напихати?
Ні, це будуть такі, як ото, знаєш, ти поняла, як ото продають в магазині.
Не знаю, для мене це, ти знаєш, все новинка.
Ось така дірочка. Але як гарне борошно, то воно, дірочка збігається. О, ось так. І викладаю. Хай вони підходять трішки. Ну,
А в мене вони розплескали.
тут ти дуже так активно.
Да? Значить, ну, щоб не сильно воно.
Краще пальчиками треба слухати.
Ага, хорошо.
Слухать треба тісто, дівчата.
Ну, слухай, як пальчики ніколи не дружили з цим тістом.
А Маринка, да, подружаться, почекай.
Особливо з випічкою.
Дивись, ось дивіться, яка гарна дірочка. Отак раз і все.
Ну, дай дірочка і в мене непогано, диви, а?
Ну і все, все вийде, все буде добре, дівчата.
Класно.
Головне бажання, тиша і спокій, і гарний настрій.
А, так воно не розплескувати, а просто акуратно зробити дирку і вже.
Так, і отак.
А, я ж його розплескала тісто.
Ой, Боже.
Да ти ж розказуй краще.
Ось так, дівчата. Ну так, знаєте, ну, спробуйте, і у вас все вийде, дівчата. Ми наче, знаєш, на якійсь пекарні, дівчата. Все вийде, дівчата, все буде добре.
А в мене пережарка не згорить.
Ми працюємо далі і обов'язково поки... Оце ми зараз поробимо дірочки, воно трішки відпочине. І будемо смажити, як звичайні пончики чи пиріжки в олії. А потім покажемо далі, що в нас вийде.
Угу. Окей.
Дівчата, все буде добре.
Так, дівчата, дивіться. Ось такі красивенькі.
Яка красота. А бистро, до того так бистро.
Ну, це ж гуртом. Гуртом і батька легко бить.
Та, звісно. Зараз побіжу рятувати сусіду. А якому сусіду щось потягнуло, бігом у Колю укола. І якраз пригощу пончиками. Комусь погано зле стало. Так. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, перемоги головне. Гарного вечора, бережіть себе.